Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Схоже, лідера фракції «Європейська солідарність» Петра Порошенка спіймала справжня інстаграм-гарячка. Він ніяк не може натішитись тим, що його нарешті випустили за кордон та може показувати це усьому світу. Так Порошенко опублікував вже дев'ять рілсів у соціальній мережі Інстаграм з нагоди своєї подорожі на саміт Європейської народної партії. Його стрічка красується величними написами: «Порошенко та лідери Європи», «Петро Порошенко та президентка Єврокомісії Роберта Мецола», «Порошенко запалює на Конгресі в Є С та інші. Словом, він виставляє кожним окремим рілс короткі рукостискання, щоб показати свою значимість. Виглядає це дійсно недолуго та й цікаво, скільки він платить своїм помічникам, щоб ті не пропустили жодного важливого погляду Порошенка. Папараці просто з усіх сторін. Можливо, це єдина радість Петра, тому що він і так спамить своєю популярністю. Що цікаво, в той же час, поки Порошенко знімкується на саміті Європейської народної партії, його ймовірний кум Олег Гладковський, він же Свинарчук, який під час президентства п'ятого ймовірно розкрадав українську державу, кайфує в новому віденському п'ятизірковому готелі «Альманак Палаїс В'єна». Це, ймовірно, найближчий соратник Порошенка виїхав з України під виглядом волонтера та, схоже, навіть не збирається повертатись в Україну із своїм сином, якого вже об'явили у розшук. То, можливо, було б набагато солідніше Петру взятись за свого ймовірного кума та повернути його, а не кататись країнами Є С, срамлячи своїм ліцем на десятках відео. Чи це для нього надто важко? Бо, звичайно, на камеру кожен може окрутитись, а от реально щось зробити – то вже інше питання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.